Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити про верес. Зараз е, вже друга половина травня, на вулиці йде дощ. Зазвичай те, що я роблю з вересом саме, я робила е, набагато раніше, але весняні декілька раз зворотні заморозки, бо вони в нас були е, в декілька хвиль, внесли, скажімо так, свої корективи в обрізку вересу. Я його після перших заморозків вже стригла. І от якщо подивитися, то він е, пішов відростати, але є деякі свої але. Ну от, наприклад, якщо подивитися, ось гілка, вона померзла, я її обрізала, вона почала рости, а потім знову обмерзла. От, до речі, можна прибрати. Зазвичай, заз... незручно. Зазвичай я е, обрізаю верес десь в кінці березня, в травні місяці. Але в цьому році я вже обрізаю верес другий чи третій раз. І от дивіться, що вийшло. По-перше, ось гілочка, я просто хотіла показати, гілочка, вона квітла, таких гілочок мало, а потім після квіток утворюється отака зелена вже маса, якою верес наростає, а потім оця гілочка стає лисою і верес втрачає свій зовнішній вигляд. І е, коли я обрізаю в березні або в квітні місяці, зазвичай оцих речей ще немає. І я стимулюю отут по гілці е, ріст нових бруньок. Але знов-таки, е, в цьому році були зворотні заморозки, і все, що я стимулювала, в деяких е, кущиках взагалі ну просто зовсім підмерзло. Оці декілька кущиків в мене виглядають ще так більш-менш. Оце, якщо подивитися, весь всередині вимерз, і мені прийшлося всю середину вирізати, залишити тільки зовнішнє коло. Ем, десь тижні три назад, якщо я не помиляюсь, я знімала відео про те, що я обрізаю і як виглядають мої вереси. І я сказала, що я почекаю трохи, щоб подивитися, як відновлюються вереси. І мої очікування вийшли якби правильними, тому що, от подивіться, Є вереси, які взагалі повністю пропали. Я оце все вирізала, залишилися тільки гілки, які були, от просто лежали на землі. От вони залишилися живими. Все інше просто вимерзло. От подивіться, ще треба буде дорізати. Бачите, він іде з самого низу, бо весь верх я вже обрізала. І е, таких вересів, які отак виглядають жахливо, в мене немало. Чесно кажучи, ось, бачите, гілочки на землі лежали, вони зелені, все, що зверху було, воно все померзло. Ось цей більш-менш зберіг себе. Оці мої яскраві новачки підмерзли, дуже сильно підмерзли, але виглядають теж більш-менш. І зараз я вимушена обрізати отакі верхівки для того, щоб стимулювати оці підмерзлі гілки до росту. Бачите, якщо ось подивитися, гілка підмерзла, але коли я обрізала верхівочку, оце все починає пробуджуватися. І я хотіла сказати, що взагалі з от таким, саме такою картиною з вересами я стикнулася перший раз в житті, тому я навіть і, е, тому я навіть і, ну, якби злякалася, що з ними робити далі, бо хочеться їх вберегти. Вереси мені подобаються, але те, що з ними трапилося, звісно, мене дуже вразило. Ну, от дивіться ще, що з моїми вересами. Як я казала, у всіх вересів, які підмерзли, вимерзла середина. Саме середина повимерзала. І вигляд вони, звісно, мають жахливий. Але є надія, що все ж таки вони відновляться. Я вже вирізала все жовте, але коли різала, гілка на зрізі була зеленувата, тому навіть страшно було різати, але я розуміла, що це все жовте, воно не відійде. Оце більш-менш, а це, звичайно, так гарно постраждав. Бачите, таке дупло всередині прямо порожнє. Ось тут, ось тут я он навіть кору поклала, тому що, ну, вигляд оцієї дирки якось мене не приваблює. Думаю, може, так хай краще буде. Ось жовтий мій верес, який я теж постригла. Я заклала трошки корою, бо декілька гілок збереглися, а все інше просто повимерзало. Так от, що я хочу сказати, що зараз е, кінець травня, і я активно стрижу верес, бо я вже побачила, що він почав рости. А зазвичай його треба стригти набагато раніше. Ну, як мінімум, за місяць, десь в квітні місяці його треба стригти. Ось іще верес. І бачите, він відновлюється, іде молода поросль, тому з ним все гаразд. Але я так розумію, що в цьому році він буде не дуже гарний вигляд мати. Ну, вже як буде. Ось хотіла показати моя андромеда, вона все-таки пережила, вона в мене новачок. Я ще толком, чесно кажучи, не дуже розуміюся, що з нею робити, але, мабуть, її теж треба стригти, як усі вересові. Ну, якось е, поки що мені не дуже це хочеться, тому я її, мабуть, в цьому році так залишу, подивлюсь, поспостерігаю за нею, а потім вже вирішу, що з нею робити. Ну, і до того ж вона ще якби квітує, не знаю. Розберемося з нею. Головне, що вона жива. Ну, а от що з моєю Ерікою. Якщо пам'ятаєте, я показувала, як морози на неї вплинули, що всі квіти в неї вимерзли, тільки всередині де-не-де були квіточки, а так все повимерзало. Так от зараз я її постригла всю, і теж вона, по ній видно, що вона почала відновлюватися і рости. Тому Еріка набагато гарніше виглядає, ніж верес. Ось біла, яка підмерзла, дивіться, вся в молодій порослі. Вся. Вона відновиться теж, я сподіваюся, і з ними буде все гаразд. І так, давайте закріпимо. Вереси краще стригти в кінці березня, в квітні місяці, максимум до кінця квітня місяця, для того, щоб вони встигли наростити зелену масу і закласти е, квітуючі бруньки. Інакше, якщо його постригти пізніше, він не встигне закласти бруньки для квітування. Тому саме верес стрижеться кінець березня і протягом квітня місяця. Ну, а для Ерік, для Еріки стрижка якраз от зараз, е, в травні місяці, вона нормальна, бо якщо подивитись, от іще навіть є свіжі квіточки. Е, це просто прийшлося ж обрізати, тому що все підмерзло. Але вона якби ще е, в кінці травня місяця зазвичай продовжує квітувати, якби не змерзла. Тому в кінці травня місяця, після того, як квіти почнуть отак жовкнути, ну, в даному випадку це від морозу, але е, природньо почнуть жовкнути, все, її можна стригти, бачите, вона вже починає нарощувати свою масу.
Тому отакий, отакий догляд за вересовими саме навесні, для того, щоб стимулювати е, нарощування нових е, квіткових бруньок. Я так сподіваюся, до речі, що еріка, вона ж квітне навесні, е, тому вона квітнути буде в наступному році. Мені здається, що вона відновиться і буде гарніше виглядати в наступному році, ніж верес в цьому році. Ну, хочеться сподіватися у всякому разі. Ну, а це, хто пам'ятає, з родини вересових я придбала нову рослинку, називається емпетрум. А, якщо подивитися на неї, вона, бачите, наростає точно так же, як вересові, на макушці. Тому, мабуть, вони в мене нові, нові, я їх придбала дві штучки, тому, мабуть, я теж зараз оце обріжу, хоча дуже жалко, але обріжу, для того, щоб стимулювати густоту кущику, тому що гілок, бачите, небагато, а хочеться, щоб вона така була густенька. До речі, дуже цікава рослина, я про неї дізналася випадково тільки у цьому році, я не знала, що таке є. Вона мені дуже сподобалася, бо, в принципі, всі вересові мені подобаються. Тому зараз я її обріжу, вона родич вересових, любить те ж саме, кислий ґрунт і все. І будемо за нею спостерігати, бо я ніколи не бачила її в житті, не чула про неї нічого. І е, я напишу назву, <laughs> бо я не можу його запам'ятати, я краще правильно напишу назву, е, щоб ви її, якщо хочете, собі відмітили. І будемо спостерігати за цією рослиною, бо мені насправді дуже цікаво, як вона росте, як вона квітне, як вона розмножується. І знов-таки, це з родини вересових. Ну ось, на цьому, мабуть, я закінчу своє відео. Тому до нових зустрічей і, як завжди, далі буде!